Стою я біля магнолії, яка називається Susan. Справа в тім, що магнолії зацвітають в різний час. І першими у нас квітували магнолія Лебнера, магнолія Кобус, магнолія зірчаста, магнолія верболиста. Но вони вже відквітували. Зараз настав час квітування магнолій переважно гібридного походження. Ну, правда, і серед <clears throat> тих магнолій, які квітували білими квітами, також є магнолія Лебнера, яка гібридного походження. Ця магнолія Сюзан є гібридом між магнолією лілії квітковою і магнолією зірчастою. Дуже красива рослина, дуже часто її в довідниках подають як магнолію лілії квіткову Сюзан, але насправді це міжвидовий гібрид. Магнолія Сюзан почала квітувати десь тиждень тому. Я думаю, що тиждень ще вона буде квітувати. Вона росте невеличким деревцем або кущем.